президенте Трампе, віце-президенте Пенсе, глави країни, члени конгресу, спікери парламенту, духовенство, гості, діти мого батька. Під час дивовижного виконання пісні. Можу лише уявити Я уявив, що одного разу зможу співати так само гарно, як вокалісти. Та раптом зніяковів Біблія навчає, Не жадай проте сьогодні ви змусили мене порушити Божий закон. Мене не засмучують люди, які гарно співають. Однак хотілося б, аби вони не показували, наскільки легко їм це дається. Я хочу поговорити про важливість того, щоб ваш голос почули небеса. Як уже згадувалося, наші законодавці щотижня збираються на молотовний сніданок. Мене дуже надихає заключна молитва цих зустрічей, коли всі стоять, взявшись за руки і моляться, спостерігаючи за республіканцями, демократами, лібералами, які моляться разом. Я мимоволі думаю, де ж камери в той час, коли вони так потрібні один із сенаторів якось відзначив, що після такої молитви досить важко доводити свою думку людям з протилежними поглядами, пускаючи вхід сварку та кулаки, хоча іноді і таке можливо. Можливо, вам відомо, що наступного дня після молитовного сніданку сенатори зустрічаються разом, щоб вивчати Біблію. такі зустрічі розпочинаються і закінчуються молитвою. І знову ж таки чиновники моляться один за одного. Самовінатно щосереди. Можновладці збираються для вивчення Біблії, яке також починається і закінчується молитвою. Можливо, хтось із вас не знає, що кожної п'ятниці понад ста штатних співробітників, офіцерів поліції та персоналу, які їх обслуговують, збираються для дослідження святого письма, яке починається і закінчується молитвою. У четвертому розділі послання до Филип'ян у 22-му вірші Павло зазнає всі святі, хто з Кесарового дому, мене надихає те, що члени Конгресу США є настільки духовними та посвяченими людьми. серед, Наших сенаторів є рукопокладені служителі. Не буду називати зараз їхні імена, духовність багатьох членів сенату змушує мене зняти перед ними капелюх. Нам потрібно зрозуміти, що коли ми молимося, то наші голоси чує небо. Я думаю, що всі згадані вище представники влади збираються саме заради цього. Ми старанно працюємо над тим, щоб наші голоси почули на землі. Ми влаштовуємо демонстрації, пишемо плакати, розробляємо соціальні медіа, відеоблоги, створюємо сторінки в соціальних мережах. Ми користуємося Google, YouTube, і робимо все можливе, щоб нас почули на землі. Коли я бачу людей, які мають таку велику віру, мене переповнюють емоції. Адже я знаю, де двоє або троє зібрані в ім'я Господнє. Він перебуває серед них. То що ж тоді відбувається, коли так багато людей збирається в його ім'я? Я відчуваю явну присутність Бога на цьому місці. Набагато важливіше, щоб наші голоси чули небеса, ніж земля. Це набагато важливіше. одні вважають, що сила молитви дієва тільки в житті людини. Яка молиться, тобто молитва не змінює нічого, але я погоджуся з Теннісоном, який переконує, що в молитві набагато більше сили, ніж може уявити світ. Я також вірю, що коли ми молимося, то співпрацьовуємо з Богом. Друзі, є те, чого ми ніколи не отримаємо, якщо не попросимо про це. Є благословення, які вже майже у нас, але вони ніколи не стануть нашими, якщо ми не проситимемо. У четвертому розділі другому вірші книги Якова сказано: не маєте, бо не просите у шостому розділі Євангелія від Марка розповідається, як Ісус ішов до рідного міста. По дорозі він каже, що немає пророка без пошани. Хіба тільки вітчизні своїй ісус прийшов до своїх людей, а вони скептично поставились до нього. Вони міркували. Хіба ж не тесля він, що за мудрість дана йому і що за чуда творить він своєю рукою? Один з найбільш приголомшливих біблійних віршів, який я знаю, записаний у шостому розділі, шостому вірші Євангелія від Марка. і він тут учинити не міг жодного чуда і дивувався їх невірству у 17 розділі Євангелія від Матвія йдеться про те, як учні намагалися вигнати біса з хлопчика. звичайно ж, ця спроба не була успішною. Залишившись наодинці з Ісусом, учні запитали, чому вони не могли його вигнати. У 17 розділі 20 вірші сказано: через ваше невірство». Коли ви будете мати віру, як хоч гірчичне зерно. То зможете пересувати гори. Друзі мої. Якщо ми будемо звертати свої голоси до неба, то побачимо кардинальні зміни. як це нам зробити, пане президенте? Можливо, вам знайомий цей уривок з писання? Бо його зачитували на вашій інавгурації. Він такий доречний зараз у першому посланні до Тимофія, у другому розділі з першого по четвертий вірші, апостол Павло надихає. Отже, перш за все, сказав Павло здарси своєму учневі. Я благаю чинити молитви, подяки за всіх людей. Нам потрібно молитися за всіх незалежно від того. Вони читають Багавадгіта, дао, дедзин чи коран. Ми повинні молитися за всіх. Алілуя. Слава агенцеві Божому. Благаю чинити молитви подяки. За всіх людей, за царів і за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе й мирне життя в усякій побожності та чистості, бо це добре й приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися. І прийшли до пізнання правди. Слава Богу. Які слова вони саме для тих, хто бажає, щоб їхні голоси були почуті небом? Як нам це зробити? Перш за все, молитися, усвідомлюючи потребу. Раніше я молився приблизно 45 секунд, поки не став батьком. «Мій син сьогодні тут і тоді з'явилося дуже багато молитовних прохань. Моліться, усвідомлюючи потребу. Друзі, Господь хоче, щоб ми молилися, коли потребуємо його. Як батьки хочуть бути поруч зі своєю дитиною, як потребує їх, У 49-му псалмі, 15-му вірші, звучить порада до мене поклич в день недолі. Тебе порятую. У посланні до Филип'ян 467 Біблія говорить: ні про що не турбуйтеся, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою, проханням з подякою. Один із кращих бестселерів – книга Брюса Вілкінсона Молитва Ябеца». Це дивовижна історія. У четвертому розділі першої книги Хронік у дев'ятому та десятому віршах розповідається про Ябеца, який виголосив сильну молитву, звернувши свій голос до небес. Там розповідається, Ябец був поважний більше від своїх братів. Його матір дала йому ім'я Ябец, тому що породила його в болю. Уявіть собі, що вам дали ім'я на честь болю. Як би ви представлялися, сенаторе, ради знайомства, я капелан Болість Блек. Просто уявіть реакцію. Пані та панове, наш спікер Болість Блек. Десятий вірш говорить: кликнув ябець до Бога Ізраїлевого. Він зробив це, усвідомлюючи потребу, і сказав: Коли б ти, благословляючи. Благословив мене, виявляється, не всі благословення є насправді його благословеннями. у південній Кароліні, звідки моя мама, кажуть, що благословити повною мірою це і є отримати благословення Боже. Ябець промовляє, якби ти побільшив кордони мої, якщо ви бачите, але не маєте, то це тому, що не просите. Потім він продовжує, і рука твоя була зо мною. Друзі, нехай Божа рука буде із нами. Ми всі повинні молитися про те, щоб Божа рука була з нашим президентом. Я розмовляв з віцепрезидентом і повідомив його, що молюся, аби рука Божа була з ними всіма. У 37-му розділі книги пророка Єзикиіля звучить життєствердна новина, була наді мною Господня рука. Ми віримо, що рука його з людьми, які керують нашою державою, далі мовиться: охороняй мене від лиха, щоб не засмучувати мене. Друзі, Бог не дивиться на обличчя. Про це сказано в книзі дії святих апостолів у 10-му вірші, 34-му тексті. Якщо він зробив це для ябеця. То зробить і для вас, і для мене. Моліться про свої потреби. По-друге, моліться, і будьте в тісних стосунках із ним, Ісус сказав своїм учням у 15 розділі, 15 вірші Євангелія від Іоанна: Я вже не буду рабами вас звати, але вас назвав друзями я. Господь бажає мати тісні взаємовідносини з нами. У своїй заступницькій молитві Ісус говорить: Отче! Прийшла. «Година прослав сина свого, щоб і син твій прославив тебе, бо ти дав йому владу над тілом усяким, щоб він дав життя вічне всім їм, яких дав ти йому. Про це сказано в Євангелії від Івана в 17 розділі, першому вірші. А у третьому вірші апостол продовжує: Життя ж вічне це те, щоб пізнати тебе та Ісуса Христа, що послав ти Його. Мій старший син зараз знаходиться тут. Особливо мене дивує, коли він телефонує і каже тату, привіт, це Бері. Тоді я собі думаю, серйозно, невже він повинен представлятися, коли дзвонить мені? Якщо мені телефонують і кажуть Привіт, милий, навряд чи доречно мені буде запитати, а хто це? Бог хоче мати з нами дуже близькі стосунки. Я дуже люблю гімн, який ми часто співаємо, коли я прийду у сад. Скоріше скоріш за все, ви теж знаєте слова цього гімну. Коли я прийду в сад самотньо, поки троянди ще стоять в Росі, в моїх вухах лунає голос, що відкриє мені Сина Божого. І він йде поруч зі мною. Він розмовляє зі мною. Він каже мені: Барі, ти мій, і та радість, що мене переповнює, коли ми йдемо поруч. Більше всіх уявлень і мрій. Моліться ревно, як молилася Анна у першому розділі першої книги Самуїла. Вона молилася так палко, що священник прийняв її за п'яну. Ми повинні молитися з таким же запалом і ревністю. І на закінчення хочу просити наших телеглядачів: моліться про уряд. Моліться за царів і за всіх, хто при владі, щоб ми могли провадити тихе і мирне життя в усякій побожності та чистості. Ми постилися і молилися протягом місяця в період президентських виборів. Сотні представників Конгресу постилися і молилися про те, щоб здійснилася воля Божа. Фіфтіфависаї п'ятдесят п'ять, Бог говорить. Бо ваші думки не мої, це думки, а дороги мої то не ваші дороги. Бог набагато розумніший за нас. Може, когось із вас це вразить. Мене вражає один біблійний вірш, записаний у першому розділі, першому тексті пророком Даниїлом і дав Господь Йоякима, юдиного царя, в руку навуходоносора. Пам'ятаєте, як навуходоносор звелів розпалити піч для Шедраха, Мешаха та Аведнега в сім разів сильніше, аніж зазвичай. Господь віддав Йоякима в руку навуходоносора. Вавилонському цареві наснився сон, який він не міг згадати. Тому він звернувся до мудреців. Якщо ви не розкажете мені сну та його розв'язку, то будете почетвертовані, і доми ваші звернуться в руїни. І тут Даниїл та його друзі пропонують свою допомогу. Ви пам'ятаєте історію про Шедраха, Мешаха та Веднегро? уявіть собі, в давні часи теж були афроамериканці. Можливо, ви зрозумієте цей жарт по дорозі додому. Я просто хотів переконатися, що ви уважно мене слухаєте. Ці троє юнаків молилися за навуходоносора, якого в 27-му розділі книги пророка Єремії Бог називає раб мій навуходоносор. у 21-му розділі, першому вірші книги. Приповісти, цар Соломон констатує цареве серце в Господній руці, тому куди тільки захоче, його він скеровує. Бог послав фараонові сон про товстих та худих корів, щоб зробити Єгипет світовою житницею. Тоді Даниїл пішов до Навахудоносора і сказав: Ми молилися про тебе, і Бог відкрив нам твій сон і тлумачення нам потрібно молитися за правителів. Наші голоси повинні почути небеса. Я ріс у Балтіморі, Меріленд, більше того, в районі Фредді Грея. Ви пам'ятаєте історію про нього? Моя мама здобула вищу освіту, була дочкою навспільника, чию діяльність Мартін Кінг Кінг назвав новою витончено. Ускладненою формою рабства Я ріс в районі на відстані приблизно 30 миль від Вашингтона. До 16 років я жодного разу в житті не привітався за руку з білою людиною. у моїй церкві, в моєму районі, в моїй школі не було білих людей. Мама мотивувала мене та моїх братів і сестер вчити слово Боже. Вона стимулювала це п'ятьма центами за кожен вивчений вірш з Біблії. Якби ви увійшли в наш будинок, то в ньому побачили б нас, цитуючих найкоротші вірші зі Слова Божого. Я знаю всі короткі вірші з Біблії мій улюблений біблійний вірш не Івана 3,16, а Івана 11,35. тридцять І закапали сльози Ісусові. дуже сильний вірш. Мені також подобається вірш, записаний у Євангелії від Луки. Фстаселонів му розділі, 32-му вірші. Згадуйте жінку лотову. Ще один дуже глибокий вірш у першій книзі. Солонян у п'ятому розділі апостол Павло надихає духа, не вгашайте, завжди радійте, за все дякуйте, пророцтвами не гордуйте. Я вивчив усі короткі вірші з п'ятого розділу першого послання до солонян. Мама платила мені ставку. Вона говорила: продовжуй, мені неважливо, скільки ти вивчив, головне, щоб ти отримав четвертак. Мама знала, що вона робила одного разу. Я вивчив 18-й та 19-й вірші з першого послання Петра першого розділу. Тоді мені було тільки 10 років у текстах сказано: не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, але дорогоцінною кров'ю Христа. Навіть у 10 років я досить добре міг аналізувати, розуміти, що цінність речей полягає в ціні, яку хтось готовий віддати за них. Мене маленького хлопчика це хвилювало. Бог послав, як сказано в третьому розділі Івана грецькою мовою. Це слово моногенез єдинородного сина, щоб той помер за мене. І вже ніхто ніколи не міг змусити мене відчути себе приниженим. більш того, я вирішив що повинен дізнатися про того чоловіка, який помер за мене. І тепер я вивчав вірші не заради п'яти центів а читав слово Боже, щоб пізнати цю людину. Коли я вивчав писання, то ніби переглядав фільм про людину без імені, яку я так прагнув знайти, В книзі буття вказано, що він притулок. в книзі вихід сущий в числах зоря. у повторенні закону скеля. в першій книзі царів Бог прибульців. У Йова визволитель, в псалмах великий пастир, в притчах, улюблений. Я просто не міг осягнути цю людину. В Ісаї він чудовий радник, всесильний Бог, вічний батько, князь миру. В книзі Даниїла він четвертий в палаючій печі. в Михея йде вперед. Вічний в Захарії. Галузка в Малахії, вісник заповіту Матвій називає його Спасителем Марк, сином людським, Лука великим лікарем. Іоанн – словом, що стало плоттю в діях, він мотивує нас свідчити. У посланні до Филип'ян сказано: «Бог дав йому ім'я що вище над кожне ім'я. Щоб перед Ісусовим ім'ям виклонялося кожне коліно, і щоб кожен язик визнав: Ісус Христос то Господь, на славу Бога Отця, в першому посланні Солоняни йдеться: сам Бог Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба. У книзі Юди автор ставить запитання, хто може вас зберегти від упадку і поставити перед своєю славою непорочними в радості? І відповідає єдиний премудрий Бог. Іоанн говорить: я був на острові, що зветься Патмос у дусі Господнього дня. І почув за собою голос гучний. Я Альфа й Омега, той хто є. І хто був і відтоді, як я зустрів цю людину? моя надія не обмежується гілками уряду законодавчою, виконавчою і судовою. Моя надія не обмежується підписанням альянсів. Я свідчу про те, що моя надія заснована тільки на крові Ісуса і Його праведності. Я вірю тільки Ісусу, і свято покладаюся тільки на Його ім'я. Ісус міцна скеля, на якій я стою, все інше сипучий пісок. Нехай Бог благословить вас.